Вітання усім нашим вболівальникам з навчально-тренувальної бази Карпат. Матч з Інгульцем було прийнято зіграти в Олександрії, тому наша команда вже розпочала підготовку. Ну а ми традиційно беремо вас з собою, аби показати, як проходить один наш тренувальний день перед матчем, який буде вже зовсім скоро.
Favorito del equipo, Bruno, Estrella.
Vai.
Давай, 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 давай.
Ah, não. Львівська. Não, vá. Львівська кава найкраща у світі. Світі.
Клас!
Світі.
Well done!
Да, no, no, basta. <laughs> Todos los videos.
Basta.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, вісім, дев'ять, 10.
Один.
Não.
Привіт!
Що ти знімаєш?
Як ти готуєшся до тренування? Що входить в твої обов'язки перед тренуванням?
Мої обов'язки входить підготувати булочку, зробити чай, розтерти хлопців. Всі комфортні умови зробити.
Сьогоднішнє тренування почали з тренування у залі. Планували трішечки інше навантаження, але через те, що погодні умови внесли свої корективи, ми вирішили частину тренування зробити у залі. І ми дуже часто це практикуємо, але намагаємось дозувати, щоб футболістам також було не тільки корисно, але й цікаво. Сьогодні у нас день великого навантаження з великими просторами, з великою кількістю швидкісної роботи, трішки пліометричної, швидкісно-силової роботи. Тому там ми дещо скоригували і замінили це залу. В залі зробили схожу роботу, зараз вийшли на поле і отримуємо задоволення <clears throat> від погоди, бо немає поганої погоди, є поганий настрій. Якщо гарний настрій, то і гарна погода. І якщо гарна атмосфера, то тренування, відповідно, теж буде чудовим.
Ти так невпинно вже протягом 2 хвилин дивишся в вікно. Засмучує така погода?
Мені чесно все одно. Моментами нам гарно.
Каже, зимою не насолоджувались снігом, то маємо можливість зараз.
На 100%.
Почнемо, напевно, ну, з подяки нашим працівникам бази, що вони так оперативно це розчистили нам поле. Але розуміємо, що це їх робота, але все ж таки ми маємо про це казати, що на результати, на підготовку до гри впливають багато-багато людей. І це не робота тільки тренерів і футболістів, це робота всього клубу. Тому ще раз дякуємо їм. Так, зараз цей тиждень у нас такий, напевно, як десь На Туманному Альбіоні сонце, через 5 хвилин сніг, потім знову сонце, дощ, і так постійно чередується. Наші іноземці трохи в шоці. Я кажу, ну звикайте, якщо хочете грати в АПЛ, то звикайте. І тому умови комфортні, і дощ, і сніг не може і не має впливати на нашу підготовку. Тому все добре. Працюємо, знаємо, з ким граємо. Команда дуже добре готова фізично і показують всі ці матчі там, проти Кривбасу, проти Руху, проти Чорноморця. Ми Оболоні, ми всі бачили, що всім командам було проти них важко, і ми розуміємо силу цієї команди і налаштовуємося. Чекай, чекай, чекай. А це не Бруно. Це також, якщо обирається кращий гравець місяця, то це також команда.
Eso no es para Bruno. Que a ver, si eligen al mejor jugador del mes, pues esto tiene que ver con todo el equipo, ¿no?
Розумієш? Це не твоє.
¿Entiendes?
Це...
Que no es.
Всі команди у нас хороші. Якщо подивитись, Інгулець першу частину цього весняної частини провів дуже добре. Вони там брали очки в багатьох матчах. Команда спрогресувала за зимню паузу і, звичайно, буде дуже непростий виїзд. І ми навіть не знаємо, який там стан поля, ви бачите, яка погода. Звичайно, буде непросто, але будемо старатися. Через цей сніг може комусь здатися, що якісь погані умови, але сьогодні ми тренувалися, поле просто топ. Ще раз хочу подякувати всім, хто займається тут на базі, роблять все для нас. То мені було приємно тренуватися, бо всі умови для нас є. Та розпач відчував те, що так все сталося. Навіть не хочу пригадувати той момент, але, звичайно, засмучений був, що так прикро все сталося. Та всі підтримували, тренера, команда, і вже проговорили за той момент, що нічого страшного, з кожним футболістом таке може трапитися, і це частина футболу.
Наостанок хочу вам нагадати, щоб знати про усі події нашої команди, обов'язково підписуйтесь на усі наші соцмережі, адже там ви дізнаєтесь про усе першими.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».